Віртуальний роман — реальний обман. Жителька Бурштина втратила власні заощадження, аби отримати так звану валізу з доларами. З аферистом потерпіла листувалася на сайті знайомств і через необачність втратила 400 тисяч гривень.
Як з'ясували правоохоронці, впродовж 2 місяців 49-річна жінка переписувалася з шахраєм на сайті знайомств. Незнайомець представився військовим із-за кордону, який невдовзі хоче приїхати до України. Згодом залицяльник повідомив, що надіслав жінці пакунок. Йдеться про валізу з 250 тисячами доларів США. За ці гроші жінка мала купити оселю та налагодити там побут.
Відтак жінка отримала повідомлення нібито від логістичної компанії. В листуванні йшлося про те, що за транспортування потрібно додатково сплатити кошти й скинути номери рахунків. Довірлива заявниця кількома платежами надіслала майже 400 тисяч гривень.
Однак жодної посилки жінка таки не отримала, а військовий шахрай невдовзі перестав виходити на зв'язок. Наразі слідчі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття закликає громадян бути уважними та дотримуватися рекомендацій, щоб уникнути пасток інтернет-знайомств. Слід пам'ятати, шахраї використовують чужі або підроблені фотографії, вигадують привабливі історії про себе, щоб викликати довіру у потенційної жертви. Після встановлення контакту шахрай намагається швидко завоювати вашу довіру, вдаючи романтичні почуття. Згодом вони вигадують кризові ситуації, до прикладу, хвороба, фінансові труднощі, потребу в допомозі, проблеми на митниці та просять за це кошти.
Поліцейські нагадують про обережність з особистими даними. Не варто невідомим особам вказувати номер паспорта, банківські реквізити чи інші конфіденційні дані. Лілія Буцяк, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.